Іноді причина ремонту стає сімейною таємницею.
Міла.
А ремонт нагадує щось зовсім інше. І тільки баночка Правенор Форте біля ліжка про щось там здогадується.
Міла.
Правенор Форте. Чоловіки оцінять, жінки запам'ятають.
Андрій Демченко з нами на прямому зв'язку, речник Державної прикордонної служби України. Пане Андрію, доброго вам ранку.
Вітаємо.
Вітаю, студія.
Пане Андрію, от в останньому нашому спілкуванні ви зазначали, що в принципі потік, давайте умовно, ухилянців, він зменшується насправді. Тобто ці випадки, про які ми говоримо, які з'являються десь на інформаційних стрічках, їх менше стає. Це, чи це правда?
Ну, на жаль, спроби незаконного перетину кордону, вони продовжують фіксуватися щоденно, як і раніше, і задача наших прикордонних нарядів, прикордонних підрозділів максимально можливо протидіяти цим спробам, затримувати порушників, викривати злочинні групи, які спеціалізуються на тому, що обіцяють людям сприяння в незаконному перетині кордону. Бо, власне, недопущення такого незаконного перетину кордону – це відповідальність України перед країнами, з якими ми межуємо. Але за останній період, знову ж таки, якщо особливо розглянути серпень місяць, вересень, ці дні жовтня, то кількість спроб і кількість охочих незаконно перетнути кордон, воно тенденція йде до зниження. І сподіваюся, що ті погодні умови, які йдуть попереду, холода, дощова погода, в подальшому зимовий період, також сприятимуть тому, що кількість охочих незаконно перетнути кордон тільки меншитиме. Бо загалом і в попередні роки, коли є сприятлива погода, то спроб незаконного перетину кордону більше. Натомість, коли погодні умови несприятливі, то звісно, що охочих у незаконний спосіб перетнути кордон менше. Та й, власне, самим людям треба подумати і зважити всі ризики, бо такі незаконні мандрівки, особливо через важкодоступні гірські місцевості або ж, власне, через лісові, лісові масиви, коли вони не знають місцевості, може призвести до того, що це буде загроза для їхнього життя або ж здоров'я.
Про іншу ситуацію на кордонах нашої держави. Мова йде про те, що польські фермери знову, можливо, будуть блокувати кордон між нашими державами. Яка ситуація зараз на пунктах пропуску? Чи є якісь помітні зміни?
Ну, ми постійно на зв'язку з нашими колегами по той бік кордону для того, щоб вчасно отримати якусь інформацію про те, що це може статися. Звісно, в На інформаційних ресурсах до цього ширилася інформація про те, що польські фермери можуть поновити блокування по напрямку пункту пропуску Шегині, це з українського боку, а з польського боку це пункт пропуску Медика. Але е, на даний момент рух на цьому напрямку він залишається стабільним для вантажних транспортних засобів, бо саме для цієї категорії транспорту анонсувалося ускладнення руху через кордон на цьому напрямку. Ну і, власне, якщо говорити про інші напрямки на кордоні з Польщею, то також рух для вантажних транспортних засобів залишається нормальним як на виїзд з України, так і для тих транспортних засобів, які слідують в бік України. Ну, але наше ж сподівання, що все-таки польські фермери не будуть вдаватися до таких кроків на жодному з напрямків, чи то напрямок пункту пропуску Шегині, чи інші ділянки, бо ми пам'ятаємо попередні рази, коли вони проводили такі дії, могли почати блокувати рух на одному напрямку, а в подальшому такі дії поширювалися і на інші пункти пропуску. До того ж, нагадаю, що серед всіх пунктів пропуску на кордоні з Польщею чотири є найбільші – це Ягодин, Рава-Руська, Краківець та Шегині, де, власне, і забезпечується інтенсивний рух для перевезення, зокрема, і вантажів, як в напрямку Польщі, так і в напрямку України. А блокування будь-якого з напрямків – це, знову ж таки, складність для перетину кордону і може призводити до накопичення вантажівок, до черг, до ускладнення руху, до некомфортних умов для водіїв, які керують цими транспортними засобами.
Пане Андрію, що стосується білоруського кордону, яка там зараз обстановка, як ми можемо її охарактеризувати?
Ну, на щастя, ситуація вона незмінна. Ми повністю контролюємо всю протяжність кордону з Білоруссю від Волині до Чернігівщини. Якихось нестандартних ситуацій не фіксується. Ну, але попри все це, звісно, вкотре зазначу, що напрямок кордону з Білоруссю для нас він важливий, для нас він несе певну загрозу, адже Білорусь залишається в такій сфері впливу країни-терористки Росії. І за тим, що відбувається вглиб території Білорусі, продовжують стежити підрозділи розвідки Міністерства оборони і Державної прикордонної служби для того, щоб аналізувати всю інформацію, зважати на ті ризики, які в подальшому можуть змінювати ситуацію для того, щоб на всіх ділянках ми були готові до розвитку будь-яких ситуацій. Ну, але попри все це, звісно, ми продовжуємо укріплювати і безпосередньо лінію кордону в інженерному відношенні, і в тому числі найбільш загрозливі напрямки вони мінуються підрозділами Збройних сил України. І в фортифікаційному відношенні укріплюється прикордоння, щоб наші воїни, а це і підрозділ, з підрозділів Державної прикордонної служби, в першу чергу, також це і підрозділи Збройних сил, Національної гвардії, які також посилюють цей напрямок, мали всі можливості відбити будь-яку атаку і протидіяти будь-якій загрозі, якщо така повториться з напрямку території Білорусі.
Діяльність диверсійно-розвідувальних груп Російської Федерації, чи є певні спостереження, фіксації?
Ну, за останній період, якщо говорити безпосередньо про кордон з Росією, то активність спроб заходу ворожих диверсійно-розвідувальних груп, вона значно знизилася, але повністю ворог не відмовився від своєї диверсійної діяльності. Все ж таки вони намагаються в тому числі здійснити мінування різних напрямків, для очікуючи, що на них, на, на таких засобах підірвуться українські воїни. Загрозу від, загалом від ворожої диверсійної діяльності наші хлопці добре розуміють, тому всі складові сил оборони, які обороняють кордон з країною агресоркою в межах Чернігівщини, Сумщини і Харківщини, добре розуміючи, актив, спільно діють, спільно використовують всі наявні технічні засоби контролю за місцевістю, використовують безпілотні літальні апарати для того, щоб моніторити і лінію кордону, і прикордоння, і вчасно, звісно, реагувати, якщо фіксуються спроби заходу диверсійно-розвідувальних груп.
Пане Андрію, ще дуже коротко, єдине уточнення. Ми знаємо, що зараз триває процес оголошеної евакуації, зокрема з прикордонних громад, зокрема на Сумщині. От в плані роботи Державної прикордонної служби України, наскільки взаємодія відбувається саме з прикордонниками, з боку військових адміністрацій?
Ну, зрозумійте, що задача прикордонників бути е, на передньому краї, особливо якщо говорити про е, лінію кордону, там і знаходяться наші підрозділи, евакуацію населення, зважаючи на ті ризики, які е, продовжує нести нам е, Росія, це, зокрема, і обстріли, які здійснюються досить активно і в межах Чернігівщини, і Сумщини, і Харківщини, і більшість обстрілів фіксується саме по Сумській області. Цим займаються органи місцевої влади у взаємодії з підрозділами поліції для того, щоб забезпечити безпеку людей і проводити такі дії.
Підрозділи Державної прикордонної служби знаходяться, знову ж таки, на лінії кордону в максимальній близькості, зважаючи на, в тому числі на обстріли, на можливість зведення фортифікаційних споруд в максимальній близькості до кордону, бо укріплювати лінію кордону по кордону з країною-терористкою досить складно в інженерному відношенні, або ж зводити фортифікаційні споруди через саме дії ворога, які становлять загрозу і нашим воїнам.
Дякуємо. Дякуємо за інформацію. Андрій Демченко, речник Державної прикордонної служби України, був з нами на прямому зв'язку.
Дякуємо вам.